Президент Дональд Трамп різко висловився на адресу Walmart через соціальні мережі, наполягаючи, щоб ретейлер пожертвував прибутком заради його економічної політики, попри зростання цін через тарифи. Трамп підвищив імпортні мита, запевняючи громадськість, що їх оплачуватимуть іноземні виробники. Однак більшість економістів скептично ставляться до цих заяв, прогнозуючи інфляцію. Walmart попередив, що вартість товарів від бананів до дитячих автокрісел може зрости. Трамп також критикував інші великі компанії за підвищення цін, спричинене його тарифами, що створює труднощі для багатьох сполученоштатських компаній.
Є вісімнадцять важливих торгових партнерів, ймовірно, ще приблизно двадцять. Це міцні відносини. Президент Трамп дав їм зрозуміти, що якщо ви не будете вести переговори сумлінно, то заходи знову будуть посилені до рівня другого квітня. Ну, знову ж таки, е, все буде залежати від того, чи будуть вони вести переговори добросовісно. І є безліч менших торгових відносин, за якими ми можемо просто визначити суму. У мене також є відчуття, що ми будемо укладати багато регіональних угод. Ось така ставка для Центральної Америки, ось така ставка для цієї частини Африки.